Гарантувати безпеку та гідні умови перебування під вартою. На Прикарпатті вперше впровадили сучасну систему дотримання прав людини. Завдяки їй ведеться цілодобова фіксація всіх дій, які відбуваються у відділах та відділеннях поліції. Зокрема, з моменту самого затримання особи до поміщення в ізолятор тимчасового тримання або ж звільнення з-під варти. Для належної роботи інформаційну систему у підрозділах переоблаштовано внутрішній простір. Всі приміщення оснащені відеокамерами. Це здійснено відповідно до вимог міжнародних стандартів з дотримання прав людини. Відтепер система функціонує в Калуському та Надвірнянському райвідділах поліції.
Ми бажаємо, кажуть, найближчим часом поповнити європейську сім'ю. А Європа вимагає не тільки реформування економіки, соціальної сфери, освіти, але в першу чергу і правоохоронних органів. Те, що я побачив, зрозуміло, це надзвичайне, надзвичайне в плані того, що ми справді зробили великий крок у, у, тому, на тому шляху по дотриманню прав людини.
Крім цього, особовий склад підрозділів пройшов спеціальне навчання щодо функціонування системи. Також в Калуському та Надвірнянському райвідділах поліції облаштовані так звані зелені кімнати, які призначені для ефективної роботи з неповнолітніми. У них створена максимально дружня та комфортна атмосфера, яка допомагає опитувати дитину, не заподіявши їй при цьому жодних психологічних травм.
Ця система передбачає введення окремої посади інспектора з дотримання прав людини. Це поліцейський чи поліцейська, яка відповідає за формування інформаційної підсистеми. Це поліцейський, який вносить туди всю інформацію щодо фактичного місця затримання, перебування особи в територіальному підрозділі поліції, все те, що відбувається в територіальному підрозділі поліції, і аж до переміщення до ізолятора тимчасового тримання, там, де також є інформаційна підсистема кастоді, і там також вноситься вся інформація.
Загалом така система працює уже в сімдесяти шести підрозділах Нацполіції. У них мінімізована кількість скарг щодо протиправних дій, натомість збільшений рівень довіри населення до всіх поліцейських послуг. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.